Про неї знають більш у Франції, ніж вдома. Марія Башкирцева – художниця, картини якої виставляють в найкращих галереях світу. Першою у світі жінкою, чиї картини виставили в Луврі, була українка. Вона була геніальною мисткинею, яку, звісно, привласнили росіяни, хоча вона завжди наголошувала «Я українка».
Її талант захоплює, її роботи надихають, а її прагнення жити попри все мотивують сьогодні як ніколи. Творчість художниці – це аристократичний жест сіяючої молодості в ясних барвах з подихом розкішного саду. Природа, з якої вона черпала свої творчі сили та колористичні враження, давала їй змогу висловити свою думку з найбільшим смаком та глибоким проявом чуття в кожній хвилині.
В світі бувають митці, яких доля обдаровує неймовірно щедро. Про неї писали найвідоміші письменники, про неї пліткували і сперечались, нею зачитувались. Серед таких митців є наша землячка, французька художниця з України Марія Башкирцева, яка наприкінці дев'ятнадцятого століття підкорила Париж. Нині її роботи експонуються в провідних музеях світу як високі зразки натуралізму кінця дев'ятнадцятого століття. Серед них «Мітинг» – один зі світових шедеврів жанрового живопису. Мистецтво було її найголовнішою любов'ю. Вона лишила по собі згадку, що вона не просто народжена в Україні, а що всі елементи натхнення, всі, чим вона надихалась, отримала саме в Україні. Хоча вона не була свідомою українкою, проте, поза всяким сумнівом, любила свою батьківщину і ототожнювала себе з народом, який живе на цій землі. Проте емоційне та інтелектуальне становлення Марії – це заслуга виключно її самої, результат її природного таланту та працездатності. Марія Башкирцева – це дивовижний випадок, коли людина намагається взяти від життя всі сто відсотків за вкрай. Ще так багато хотіла Марія сказати всьому світу, але в її життя, сповнене великих планів, прагнення слави, увійшла невиліковна хвороба сухоти. Боротьба з цією хворобою в ті часи була важкою і майже безнадійною. Головне, що варто усвідомити, що Марія Башкирцева вірила, що буде, наскільки це можливо, чесною з собою. Вона була свідомою в перспективі власної ранньої смерті, і жила вона так, щоб цей світ по-справжньому її запам'ятав. Врешті-решт так і сталося.
Чим же викликана така повага до особистості і творчості молодої українки в самому серці мистецького світу в Парижі? Це дуже цікава історія, тому давайте розбиратись з самого початку. Марія Константинівна Башкирцева народилась в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році в українському селі Гавронці, нині Полтавської області. Батько Костянтин Башкирцев, син генерала Павла Григоровича, учасника війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Він був великим землевласником та очолював дворянство Полтавської губернії. Мати, харків'янка Марія Бабаніна, донька полковника, аристократа, бібліофіла, англомана і поціновувача мистецтв. Коли Марійка була маленькою, батьки посварились і вирішили розлучитися. Забравши чотирирічну Марію від батька, її мати повернулася в село Черняхівка Полтавської губернії. Там вона спілкувалася, зокрема, з українським оточенням, хоча в родині мовою спілкування була французька. Попри це, звісно ж, Марія товаришувала із сільськими дітьми. Жила з самого народження в оточенні української культури. Чудово знала з дитинства українську мову, і це безумовно відбилось і на її ідентичності, і на світовідчутті. Проживши такий короткий відтинок часу, вона мала певні українські сентименти, наголошуючи у своїх європейських мандрах, що приїхала не з Росії, а з України. Вона часто згадувала про своє щасливе дитинство. Це щасливе дитинство прив'язано було чітко до місця свого народження. Це Україна, це Гавронці. Коли Марії виповнилось дванадцять, батьки дійшли згоди у своєму розлученні. Батько забрав до себе її брата Павла, а Марія залишилась з матір'ю. Причому вони виїхали до Європи. І тут слід відзначити, що статки в родині були досить серйозними. Тож Марія ніколи не відчувала фінансової нужди. Спочатку вони виїхали до Відня, тоді Баден-Бадена і зрештою до Ніцци. Марія була вкрай здібною дівчиною і, отримавши чудову освіту від гувернерів в Україні, продовжила вчитися сумлінно у Франції, опанувавши трирічний курс гімназії за півроку. В той же період вона починає вести щоденник. Це скрупульозно фіксує свої пригоди, досягнення, погляди на життя та мистецтво. Коли вона описує своє прибуття до Ніцци, вона каже, що вона приїхала відкривати світ. Через вже кілька сторінок вона каже, що приїхала його покорити, здолати цей світ, бо я здатна, я вмію, я буду співачкою. Але, на жаль, не вдалося знайти гідного вчителя. Тобто навіть переїзд в Париж був пов'язаний з кар'єрним ростом, бо не було осіб, які могли б навчити співати.
Вони переїздять до Парижу. Голос, слух прекрасний. Голос трохи слабкий, але є але – легені. І тут хворобу відкриває саме не лікар спочатку, а педагог з музики. Відкриває, що сухоти. Хвороба призвела до того, що дівчина часто втрачала свідомість. Проте вона продовжувала жити в шаленому темпі. Вона вміла і зачаровувати юнаків, і так само пристрасно зачаровуватися. Усвідомивши, що кар'єри співачки їй не побудувати, Марія шукає новий шлях крізь терни до зірок і таки знаходить живопис. Мистецтво було її найголовнішою любов'ю. В Італії зачаровують картини Тіціана і Рубенса, сама атмосфера музеїв та галерей. Вона почала брати уроки живопису і дуже швидко досягла помітних успіхів. В тисяча вісімсот сімдесят шостому році Марія на деякий час повернулась до України. Гостювала в полтавських маєтках у родичів і намагалась примирити батьків між собою, але нічого з цього не вийшло. Її печалі з цього приводу могла затьмарити хіба нова пристрасть, і нею стало мистецтво. З розбитим серцем вона повертається до Парижу. Саме в Парижі вона вирішила стати художницею. Вона зазначала, що це рішення не швидкоплинне, як багато інших, але остаточне. Влаштувавшись до приватної академії Жульєна, єдиного мистецького навчального закладу, куди допускали жінок, і тут вона швидко викликає подив і заздрість. За два місяці вона вже пише з натури, а за півроку наздогнала вже найкращу ученицю школи. Художники високо оцінюють роботи мисткині. Франція в ті часи була справжнім центром мистецтва. Саме тут здійснювались мистецькі революції, щороку експонували тисячі картин, тут змагались між собою за увагу публіки та покупців і за місце в історії тисячі художників. Зараз ми згадуємо цю добу сімдесятих та вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття як час злету імпресіонізму. Однак це не зовсім точно, оскільки поряд із цим відомим напрямком існували не менш авторитетні, просто в наш час менш оспіваною масовою культурою. І одним з цих напрямків був натуралізм. Якщо коротко, то цей мистецький стиль був дещо естетизованим варіантом критичного реалізму. В тисяча вісімсот вісімдесят другому році доля звела Башкирцеву зі знаменитим художником Жюлем Бастьєн Лепажем.
Він відвідав майстерню Марії, а її роботи викликали захоплення. І саме цей митець справив найпотужніший вплив на творчість Марії Башкирцевої. Саме його погляд на мистецтво, на об'єкти, на сюжети варті відображення на полотні, на той спосіб і навіть на ту кольорову гаму, в якій варто реалізовувати свої картини найкраще засвоює Марія.
В'їхавши вже в Європу, Марія потрапила в інший світ. Вона отримала інші виклики, які успішно долала, але ніколи не забувала не просто про своє народження, а про свою батьківщину. Вона це стверджувала в різних проявах. Відома історія про вишиту сорочку для Бастьєна Лепажа, про що вона пише в своєму щоденнику. Тим часом у січні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року Марія отримала медаль на конкурсі, який проводили в Академії Жульєна. А вже наступного року її робота «Молода жінка читає» була представлена на Паризькому салоні. Це були просто й неймовірні події для тогочасної Франції, особливо зважаючи на юний вік мисткині. Про неї починають говорити, нею цікавиться преса і то дедалі активніше. А тут ще й знайомство та дружба з Бастьєном Лепажем, яка розвертається на тлі значного погіршення її здоров'я. Однак, попри всі труднощі та критичне погіршення слуху, постійні болі та слабкість, Марія робить усе, щоб досягти успіху. Башкирцева намагалась кожен день прожити з користю. В цей час Марія приєднується до руху суфражисток, правозахисний рух за здобуття жінками виборчого права, а також проти дискримінації жінок у правовому колі, політичному, економічному житті. Вона під псевдонімом Поліни Орелі опублікувала статтю в журналі про жінок-художниць, які не мають можливості навчатися та виставляти свої роботи на рівні з чоловіками, і про подвійні стандарти моралі тодішнього суспільства. Ніби посилюючи свою дискусійну позицію, Марія пише полотно художній студії Жульєна. Дивовижним було тоді для її сучасників той факт, що хлопчика-модель змальовують самі лише жінки. Так, це було й сміливо, і провокативно. Зараз ця робота знаходиться у Дніпровському художньому музеї. Влітку тисяча вісімсот вісімдесят першого року Марія відвідує рідні Гавронці та створює у мальовничому селі чимало етюдів та скетчів, ніби відроджуясь на своїй рідній землі, вбираючи її культуру. Вона бере участь у молодіжних забавах, нерідка гостя на вечорницях і різноманітних святкуваннях. Але в мистецтві сільська тема її не надто приваблює. Марія переконана, що в ній на той час безроздільно домінує вплив Бастьєна Лепажа.
Якраз у ті роки натуралізм стає вкрай модним мистецьким напрямком. Для багатьох він стає наче здоровішою, консервативнішою альтернативою до імпресіонізму та символізму, популярність та розуміння яких якраз на початку вісімдесятих років набирають обертів. Академічному мистецтву дедалі складніше пропонувати сміливі з мистецького погляду роботи, а ось натуралізм може здивувати відкриттями. Мабуть, саме цьому Башкірцеву зачарувала натуралістична школа в реалізмі. Утім, були інші обставини. На тоді очільник натуралізму Бастьєн Лепаж вже знає, що хворіє на рак, і жити йому лишилося лічені роки. Це його ріднить з такою ж приреченою на ранню смерть Марією Башкірцевою. Останні свої роки митці творять так інтенсивно та самозаглиблено, що, здається, лише прикликають смерть, якщо не від хвороби, то від виснаження. Жуль у цей час пише такі шедеври, як «Сільська любов», «Нічого не роблю» та «Дорогою до школи». Зворушливі зображення дітей з міської бідноти. Такі ж діти стали об'єктом і для найвідомішої роботи Марії Башкірцевої, яка нині прикрашає Паризький музей Дорсьє. Вона має назву «Мітинг» і є натуралістичним трактуванням простого побутового сюжету. Але ви лишень погляньте, як це виписано. Сама передача настрою наради і є мистецтвом, і це мистецтво вдалося Марії Башкірцевій. Вона зуміла це продемонструвати в натуралістичному стилі, в якому працювала, який найкраще передавався через звичайні, абсолютно прості події, які акцентувались. Тут акцент розставлений найчудово. Учасники наради слухають дуже уважно того, обличчя кого ми не бачимо, той, що говорить. Він стоїть спиною до глядача. Ми бачимо емоцію і реакцію хлопчаків на його слова. Ця картина стала найбільшим досягненням Марії у живописі, її найбільшим тріумфом, про який говорила вся мистецька спільнота Парижу, про який писала преса у Франції за кордоном. Картина потрапила до осіннього салону. Тож Марія досягла свого, вона таки стала відомою. Про неї говорив Париж, як про славетну художницю та скульпторку. До кінця свого стрімкого двадцятишестирічного життя Марія Башкірцева написала близько ста п'ятдесяти картин.
Однак це відчуття тріумфу для неї затьмарювала справжня трагедія, яку вона переживала всім серцем. Знесилений помирав від раку її добрий друг і натхненник Бастьєн Лепаж. Останні місяці його життя Марія, ця блискуча світська панянка, постійно доглядала за ним, сама підточена хворобою. Видно, ці переживання остаточно її підкосили, і у листопаді тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року художниця помирає. Жуль пережив її всього на місяць з лишком. До самої смерті Марія продовжувала вести щоденник, який, зрештою, відіграв вирішальну роль у непроминучості її слави, адже зараз, віддаючи належне мистецькому таланту художниці, її знають передусім як авторку гранично відвертого і щирого, і водночас захоплюючого щоденника, який високо оцінили ще її сучасники. На жаль, її картинам пощастило значно менше. За рік після смерті Марії в Парижі відбулась велика персональна виставка її робіт. Більшість картинів та ескізів згодом були перевезені матір'ю художниці в Гавронці, де під час Першої світової війни значна частина її архівів загинула в пожежах. Не пошкодувала іншої частини її колекції вогні і Другої світової війни. Отож, у нас далеко не повне розуміння творчого спадку Марії Башкірцевої, однак і ті роботи, які залишились, поціновані на найвищому рівні. Скульптури та малюнки Марії Башкірцевої зберігаються в найкращих музеях світу. В Україні наразі є лише три картини Башкірцевої в музеях Сум, Харкова та Дніпра. В український переклад щоденник Марії все ще чекає свого видавця. Тож наше знайомство з геніальною українкою ще тільки починається.